Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. На Запоріжжі росіяни завдали удар по Біленьківській громаді. Внаслідок атаки в приватних будинках пошкоджено вікна. Попередньо без потерпілих, повідомляє обласна влада. У Херсоні внаслідок пошкоджень, спричинених ворожими обстрілами, у Дніпровському районі частково відсутнє електро- та водопостачання. Про таке сповістив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Минулої доби ворог атакував мирне населення Харківщини авіабомбами та безпілотниками. Є постраждалий. Про все нам має розповісти моя колега Світлана Шакера, і вона вже з нами наживо. Світлана, вітаю. Розкажи, будь ласка, про наслідки обстрілів.
Вітаю, Лілія. Одна людина постраждала на Харківщині через російську агресію. Це сталося вчора у Петроіванівці Дворічанської громади. Там поранено після обстрілу шістдесятирічного чоловіка. Там також є руйнування. Росіяни щодня також тероризують Золочівщину керованими авіабомбами. Сьогодні ще не було і сьомої ранку, як на Золочів скинули, скинули два каби. Один каб впав по місту вибуховою хвилею, як повідомили в поліції, там пошкоджено адміністративну будівлю. Є також пошкоджені приватні будинки, двоповерхові житлові будинки. Другий каб поцілив по відкритій території. На щастя, обійшлося без постраждалих. А от передмістя Харків, Харкова росіяни тероризують шахедами. Вчора у Райоленівці знайшли уламки Герані-два. Що таке терор шахедами та й ракетами, ми добре знаємо, особливо коли це йдеться про критичну інфраструктуру. Теплогенеруючу критичну інфраструктуру росіяни востаннє атакували наприкінці грудня минулого року. Тоді після атак Харків деякий час лишався без опалення. Наразі все відновлено, але от на найближчими днями ми очікуємо суттєве зниження температури повітря. Стовпчики термометрів опустяться нижче п'ятнадцяти градусів. І от чи готова харківська інфраструктура витримати ці морози, особливо в умовах підвищеної небезпеки ракетних та шахедних ударів? Будь ласка, послухайте пряму мову харківського міського голови.
Сьогодні ми маємо стале теплопостачання, стале енергопостачання, але потрібно бути дуже обережними і в прогнозах своїх, і ми створили бригади, які цілодобово дежурять для того, щоб якщо буде якісь виклики, то миттєво усуняти все це. Але хочу сказати, що ми не можемо прогнозувати дії Російської Федерації, тому, знаєте, будемо працювати так, як завжди.
І в Харківській області із прифронтових найбільш небезпечних районів продовжується евакуація мирних жителів. Волонтери, ризикуючи життям, працюють під загрозою дронових ударів, вивозять стареньких, які вже самі не можуть виїхати. Будь ласка, про їхню роботу подивіться фрагмент.
Началось, когда надо. Начинают крыть, не дают эвакуировать пожилых людей. А вы не хотите выезжать? Я понял.
Так, все, дедушка.
Надо смазать.
Так. Так, все, двигаем далее.
У Харкові буквально годину тому була загроза удару молніями, це ударні безпілотники. Тож усіх харків'ян прошу дослухатися до сигналів повітряних тривог. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую, колего. Світлана Шакера наживо розповіла про оперативну ситуацію у Харкові та області. Сьогодні вночі російська армія вчинила масований обстріл Миколаєва. Відомо про одного пораненого чоловіка. Під атакою був об'єкт критичної інфраструктури. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок, магазини та заклад харчування. Єлизавета Кротик підготувала репортаж із місця обстрілу.
Ну вот, видите, новое окно. Я так ему радовалась.
Нове вікно. Я так йому раділа.
Я думаю, боже, какие красивые панорамные окна.
Думала, які гарні панорамні вікна.
Прямо любоваться, любовалась я.
Милувалася. Можливо, наврочила сама, а можливо, люди наврочили.
Может, сглазила сама, а может, люди сглазили.
Але взагалі-то шахеди всім наробили біди.
Ну, вообще-то шахеды всем натворили дел.
Все знищили.
А это где Дмитрий?
Пані Людмила прокинулась від вибухів. Один з дронів розірвався поряд з будинком.
Ты можешь...
У квартирі жінки вціліло лише одне вікно.
Да, ты можешь Ага.
Тут єдине вікно збереглося, а так все повилітало.
Видишь, что творится? Видно хату. Вот это единственное здесь окно делала.
То я тут тепло зберігаю, бо вітер тепер гуляє. Я почула звуки, як от коли шахед летить. Перші два вибухи не чула, вже тільки тоді, коли взірвалося. А вже коли третій, я почула навіть, як він летить. Потім як бахнуло, але я вже лежала. Відразу пил жовтий всю кімнату заповнив, що я не бачила ні капців, нічого. Відразу засипало все уламками. І я вся була засипана і впала на ліжко, де я і лежала.
Ворожий дрон влучив у магазин близько з багатоквартирним будинком. Пані Наталя понад двадцять років продавала тут продукти. Нині залишилася без заробітку.
Тут поруч живемо, чули прильоти, чули постріли. Почали виглядати з вікна, летів шахед, його підбили і він впав. І прямо на магазин. Залишилася без роботи, без грошей. Ще тут поруч проживаю, то у квартирі посипалося скло, стіни, впала стеля.
Ну, там было восемь холодильных витрин, они стоят денег, кондиционер, товара, ну,
Там було вісім холодильних вітрин, вони вартують грошей, кондиціонер, товару на двісті тисяч гривень.
Людям, які постраждали від російської атаки, комунальники допомагали прибратися і затулити О С Б плитами вікна. Волонтери Червоного Хреста видавали продуктові набори і теплі ковдри.
Так, сьогодні вночі відбулось два значних таких вибуха в Миколаєві. Значно постраждалі будівлі, і можу сказати, що зараз на вулиці мінус шість, тож ми розуміємо, що страждання ще попереду, тому що ми розуміємо, що у людей відкриті квартири.
Внаслідок атаки поранення дістав шістдесятичотирирічний чоловік. Росіяни вночі завдали удару безпілотником і по міській ТЕС. На ранок без теплопостачання були понад сорок тисяч абонентів. Єлизавета Кротик, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На обстріл Миколаєва відреагував і президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що внаслідок удару російського шахеда по критичній інфраструктурі міста більше ста тисяч людей залишилися без опалення. Це ще один раз доводить, що росіяни воюють саме проти наших людей, проти життя в Україні. Глава держави підкреслив, нещодавній удар шахеда по укриттю на Чорнобильській АЕС – це удар по Миколаєву. Усі інші подібні російські удари мають призводити до сильної реакції усіх партнерів і до спільної роботи заради примусу Росії до миру. Міністри закордонних справ країн Є С зібралися на термінове обговорення перед тим, як роз'їхатися після завершення Мюнхенської конференції з безпеки. Припускають, що поштовхом для цього стала промова віце-президента С Ш А Джей Ді Венса, де він фактично оголосив про нові відносини з Європою. Це викликає враження, наче Америка намагається посваритися з Європою, але Європа не хоче цього, зазначила головна дипломатка Є С Кая Каллас. Вона наголосила, що Європа зберігає міцну єдність у питанні підтримки України у протистоянні з Росією, а також у посиленні оборони Європи. Скоро дипломати вийдуть, цитую, з новими ініціативами. Нагадаю, виступаючи у Мюнхені, віце-президент С Ш А Джей Ді Венс піддав жорсткій критиці боротьбу Європи проти пропаганди, зокрема російської. Це, мовляв, обмежує свободу слова і не залишає для нової американської адміністрації простору для співпраці з Є С у сфері безпеки. Будуємо міцний альянс для підтримки України. Норвегія приєдналася до міжнародної коаліції дронів для підтримки України. Про це повідомило норвезьке Міноборони на своїй сторінці у соцмережі X. Очікують, що це допоможе розширити фінансові можливості для замовлень і виробництва Б П Л А та їх передачі Україні. Нагадаю, ініціатором створення коаліції виступила Латвія торік у лютому. Початково в об'єднання увійшли вісім країн, а загалом у планах організаторів залучити в коаліцію щонайменше два десятки держав. Норвегія стала вісімнадцятою учасницею ініціативи.
Представник адміністрації С Ш А провів негласні переговори з білоруським диктатором Олександром Лукашенком. Їхня мета – послабити його залежність від Росії. Після переговорів Мінськ звільнив з тюрми американця і двох білоруських політв'язнів. Наступним кроком може стати велика угода. Згідно з нею, Лукашенко звільнить значну частину політичних в'язнів. Натомість Сполучені Штати послаблять санкції проти білоруських банків, а також експорту калію. Це основний інгредієнт добрив, що виробляють у Білорусі. За даними правозахисників, у Білорусі налічують майже півтори тисячі політв'язнів. Служба перевезень для людей з порушенням опорно-рухового апарату. У Вінниці працює безкоштовне соціальне таксі місцевого реабілітаційного центру. Чотири автівки щодня перевозять близько двадцяти містян до закладів освіти, на роботу чи до вокзалу. Фінансують ініціативу з міського бюджету. Більше про роботу соціального транспорту розкажуть мої колеги.
Марина з сином прямують на заняття до реабілітаційного центру. Від дому до закладу їх підвозить спеціальне авто, обладнане під потреби хлопчика. Така можливість значно полегшує життя родині.
Ми їздили частенько в Вігор.
Так, коли реабілітація в дитини триває, тому нам до реабілітаційного центру теж потрібно якимось чином дістатися, правда?
І ще,
Ось і нас машина дуже виручає, звичайно.
і ще, і ще ми їздимо в музикальну школу.
Звичайно, це для батьків є дуже зручно. Це е, зменшує навантаження на саму маму. Мені не доводиться його зайвий раз з крісла колісного пересаджувати е, в транспортний засіб, а потім знову з транспортного засобу пересаджувати в крісло колісне. Ось е, є платформа, дитину завезли, дитину вивезли.
Послугою служби перевезення родина користується вже півтора роки. Здебільшого Нікіту возять до школи, він другокласник. Усі поїздки безкоштовні.
Дану послугу ми замовляємо а, кілька разів на тиждень. А, це є досить зручно, але намагаємося не зловживати даною послугою, тому що ми розуміємо, що а, таких, як нас, багато.
Антон теж систематично користується соціальним таксі. Так він може без проблем дістатися до роботи.
В машині я займаю любе зручне місце, наприклад, ось мені зручно, щоб можна було триматись за поручень, тому що це безпека. Стою обов'язково на тормоза, ось, щоб нікуди не зрушити з місця.
Служба перевезення у Вінниці працює вже багато років, каже директорка реабілітаційного закладу. Та зараз такої послуги потребують ще більше людей. Це, зокрема, і переселенці, і військовослужбовці, які дістали травми на війні.
Скористатися можуть особи з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату. Але зараз вже є такі випадки, коли, до прикладу, захисники або захисниці мають поранення, в них ще не встановлена інвалідність. Нам вистачає їхньої якоїсь довідки про підтвердження стану.
Фінансують ініціативу коштом міського бюджету. Підвезення здійснюють в межах територіальної громади. Заклад має чотири автомобілі. Кожен щодня перевозить близько двадцяти людей.
За минулий рік ми перевезли, надали близько тринадцяти тисяч послуг. Щоб скористатися даною послугою, людям потрібно здійснити замовлення за два робочих дні. Диспетчер складає, щоб був зручний маршрут, зручний час.
Працює служба по буднях, проте у вихідні автівку теж можна викликати, приміром, щоб дістатися залізничного чи автовокзалу. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
сорок модних дизайнерів представлять свої роботи цього сезону на Ukrainian Fashion Week дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Уже кілька днів триває модний показ. І на місці події працює наша кореспондентка Валерія Глущенко, і вона готова розказати про все докладно. Колего, вітаю! Тож, чим запам'ятався модний захід цьогоріч?
Вітаю, Лілію. Ukraine Fashion Week триває вже третій день, і тут представлено безліч українських брендів, які відомі на світовому ринку. А, хочу сказати, що взагалі Fashion Ukraine Week не має такої прям теми, але цьогоріч він присвячений молоді, аби показати, що майбутнє в нашої країни є і хочуть показати саме через фешн-індустрію.
Наше натхнення – це дизайнери, наше натхнення – це українці і Україна, які е, підтримують дуже фешн-індустрію, люблять українську моду. Ну і е, наше, наша перша мета і найголовніша, е, крім того, щоб підтримати індустрію, безумовно, зробити так, щоб голос України був чутий, щоб це був голос культури.
Початок модного показу починається з вдячності нашим захисникам, які боронять країну, а також з хвилини мовчання за тих бійців, які віддали своє життя за наші землі. До речі, і до модного показу долучилися військові, ветерани війни, які презентують адаптивний одяг нової колекції українських брендів.
Це проект одягу з функції. Ми хочемо е, говорити з дизайнерами про те, що кожен фешн-бренд має мати е, в своїх колекціях е, речі, які зручно одягати ветеранам, ветеранкам, протезованим людям, людям з інвалідністю. І завдяки тому, що відбувається на Ukrainian Fashion Week, українці зрозуміли, в якому, в якій країні ми тепер живемо, в якому часі ми тепер живемо.
Ukraine Fashion Week має благодійну мету, і це новий проєкт «Обличчя героїв». Вони вже зібрали на сім операцій для наших військових, які отримали мінно-вибухові поранення на обличчі. Колего, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Про головну модну подію України та її благодійну мету розповіла наша кореспондентка Валерія Глущенко. Наступний випуск новин о сімнадцятій, а доти єдиний марафон продовжить Ірина Баглай.